Несуть і несуть. Це акумулятори, доповнюючі на автомобілі Jeep Grand Cherokee, Jeep Compass. Якщо враховувати Compass, цей маленький відповідає за запуск двигуна. І всі ці акумулятори — це всі з Америки, всі автомобілі. Вони просаджуються за той час, коли їх везуть. А це півроку. Це технологія AGM. AGM вони не люблять, коли йде хронічний недозаряд. Тобто за півроку люба батарея, вона не видержує таких нагрузок, бо там всередині йде технічна тканина. Вона, ну, напоминає як памперс дитячий. От, тобто стандартний електроліт заливають в цей памперс, і ця технічна тканина, вона якби фіксується і держиться. Коли батарея постійно розряджається, заряджається там, ну, протязі там неділі, да, до 100%, то для неї це нормально. Але якщо хронічний недозаряд, це постійно вона в просадці, бачите, ось тут написала, да, то ця батарея не видержує таких нагрузок. Тому немає сенсу їх нести на відновлювання, це вже перевірено. Там із 100 батарей, ну, може, максимум 2 там вижило, і то не факт, що вона буде жити довго. Тому це 100% заміна. Якщо брати там, наприклад, вже великі акумулятори, там вони на 55 ампер, на 65 ампер, да, там 50 на 50 можна відновлювати. Це так для інформації. Держіться.